Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні я розповім вам ту тему, яка цікава кожному підприємцю, який здійснює продаж товарів через мережу інтернет. А саме ми поговоримо сьогодні про програмний РРО. Так все ж таки, потрібно використовувати програмний РРО при розрахунках, якщо ви відправляєте товар новою поштою, чи не потрібно? Я розповім вам всі останні новини, оновлену інформацію, абсолютно актуальну, і зараз поясню, чому потрібно їй довіряти. І так, 11 серпня саме на сайті податкової було розміщено роз'яснення податкової щодо використання програмного РРО, якщо ви здійснюєте розрахунки в мережі інтернет і відправляєте товар саме перевізниками, в тому числі різними кур'єрськими службами, новою поштою та іншими. І в цьому роз'ясненні основна ціль – це пояснити, як вам використовувати РРО при використанні того чи іншого перевізника та кур'єрської служби або експедитора. Суть цього роз'яснення в тому, що воно вам пояснює, коли, в якому випадку потрібно використовувати програмний РРО та робити фіскальні чеки на ваші покупки, якщо ви здійснюєте продаж товарів в інтернеті. Чому я вважаю, що це роз'яснення потрібно брати до уваги? Тому що це не якийсь знову лист роз'яснення від податкової, який вони постійно виставляють різні податкові служби, а це саме роз'яснення податкової інспекції, прес-служба Державної податкової служби України, а не якась регіональна податкова, це перше, тому я рекомендую звернути на нього увагу від 11.08.23 року. І друге, це те, що в своєму Telegram-каналі Данило Гетманцев розмістив саме це роз'яснення із посиланням, що ось нарешті податкова пояснила, кому і для чого і коли використовувати програмний РРО та коли вкладати чеки в покупку, та коли вкладати чеки в посилку. Основна думка цього роз'яснення, що всі компанії, які здійснюють перевезення продукції ваших товарів, поділяються на кур'єрські служби та експедиторські логістичні компанії. Саме на сайті Нової пошти я відкрила публічний договір і переглянула, до якої категорії відноситься саме Нова пошта. Виявляється, що Нова пошта – це саме експедитор, тобто це саме перший варіант, який пропонує дане роз'яснення. Відповідно, ми рухаємося по першому варіанту роз'яснення для вас. При відправці будь-яким експедитором логістичної компанії в Україні, який не має статусу ні кур'єра, ні перевізника, не є учасником відносин купівлі-продажу товарів, не передає право власності на товар та не бере участі в розрахунках за нього, відповідно за договором про надання послуг, Тобто експедитор, як нова пошта, вона не здійснює ніяких розрахунків з вами. Для цього є спеціальна система NovaPay, яка здійснює розрахунки між експедитором та покупцем ваших товарів. Тобто це додатковий посередник в ваших розрахунках. Тобто саме експедитор Нова пошта не приймає грошових коштів та не відповідає за них. В такому випадку фіскальний чек має бути сформований до відправки товару та вкладений в посилку. По першій частині нашого роз'яснення ми робимо висновок, що нова пошта – це експедитор, і вона безпосередньо не приймає участь в розрахунках та не несе відповідальності за купівлю-продаж товарів, тобто не бере товар у власність. Відповідно, вона не є учасником договору купівлі-продажу цих товарів. Получається, що ви продавець і є покупець, і експедитор не бере участі в купівлі-продажу товарів. Саме тому ви при формуванні посилки повинні сформувати фіскальний чек, якщо це оплата після плати, так, на новій пошті, і вкласти його в посилку. В такому випадку клієнт, ваш покупець, коли відкриває посилку, він дістає цей товар і бачить перед собою фіскальний чек. А оцей документ, який видає NovaPay, це лише підтвердження про оплату, який зобов'язаний видавати будь-яка фінансова установа. І це не фіскальний чек, тому що NovaPay не знає, який товар ви продали. А саме в вашому фіскальному чеку при відправці товару ви вказуєте, що ви продаєте, кількість, ціну, суму, у вас має бути QR-код і інші реквізити первинного документа, а саме фіскального чеку. Нагадаю, що з 1 жовтня 2023 року війдуть в дію саме штрафи за незастосування програмних РРО, і вам слід подбати про його реєстрацію вже негайно. Я рекомендую звернутися вам до нашої компанії «Бухгалтер-консультант». Ми допоможемо і зареєструвати програмний РРО, і налаштувати вашу роботу з ним, показати, як ви повинні це робити, як працювати зі змінами, з поверненням чеків та інше. І якщо у вас є інтернет-магазин, ми допоможемо впрограмувати, тобто синхронізувати програмний РРО з вашим сайтом та платіжною системою. Тому чекаємо у вас, пишіть нам у Telegram або реєструйтесь на сайті для того, щоб отримати детальне роз'яснення та допомогу. І так, переходимо до другої частини роз'яснення від податкової. Водночас податкова зазначає, що якщо ви користуєтеся саме послугами кур'єрської доставки, тобто викликаєте кур'єра, який забирає ваш товар, згідно договорів, які пропонують суб'єкти господарювання, кур'єрські служби-перевізники, застосування програмного РРО або РРО продавцем є не обов'язково. Чому? Кур'єр від свого імені отримує післяплату від вашого клієнта та бере на себе відповідальність саме кур'єр, щоб передати потім вам її в руки.
Відповідно, тут ніякого фінансового посередника немає, сам кур'єр прийшов, забрав товар, вам передав вашому клієнту, отримав гроші і потім вернув ці кошти вам. В такому випадку саме податкова служба не вимагає формувати саме фіскальний чек і вкладати його в посилку. Також в цьому роз'ясненні від 11.08 дуже важливо, податкова наголошує на тому, що не зовсім офіційно отримувати саме готівкову післяплату на новій пошті. Тобто вона знімає з себе відповідальність за те, що чи правомірно взагалі отримувати в готівковій формі післяплату на новій пошті, якщо ви суб'єкт господарювання, тобто ФОП або юридична особа. В такому випадку податкова рекомендує звернутися до Національного банку України для того, щоб банк дав роз'яснення на ту тему, чи можна отримати готівкову післяплату, чи лише безготівкову. Я рекомендую всім своїм клієнтам підписати договір з новою поштою, якщо ви ФОП або юридична особа, та отримувати післяплату на банківський рахунок вашого ФОПа. Чому це так важливо? Тому що в такому випадку ви не забудете про ці доходи, ви задекларуєте повну суму доходів, ви будете пам'ятати про ваш ліміт доходів, і ви не пропустите цієї суми, тому що ви можете там її забути, оскільки у вас всі розрахунки по безготівці, якась там частина готівкою. Тому я саме рекомендую зробити так, щоб ваші розрахунки максимально перейшли в безготівкові русла. В такому випадку допущення помилок буде зведено до мінімуму. І так, підводимо підсумки. Ви вже зрозуміли з мого відео, що вам потрібно формувати чеки при відправці товарів нової пошти, якщо це післяплата. Це перше. Друге, якщо ви не зробите цього і не вкладете чек в посилку, це буде порушенням законодавства України, в тому числі законодавства про програмний РРО. І штраф буде до вас застосований за продаж всіх товарів без використання програмного РРО у розмірі 100% проданих без програмного РРО товарів. Пам'ятайте, що до 1 жовтня штрафів наразі немає, але після 1 жовтня 2023 року штрафи будуть діяти і вони будуть дійсні тоді, коли ви будете здійснювати розрахунки. Сподіваємося, що їх не накладуть заднім числом. Для цього це відтермінування зробили. Тому у вас є час зараз зареєструвати програмний РРО, його впровадити в ваш бізнес і всі операції фіскалізувати. Я сподіваюся, була для вас корисна. Побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім до нових зустрічей, всім па-па!